Лише цього бракувало. З мене досить. Ти впорався. Як перекладемо ці слова польською, дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. І перша фраза – це «лише цього бракувало». По польську mówimy «tylko tego brakowało». Щоб краще запам'ятовувати, старайтесь повторювати за мною. Tylko tego brakowało. А якщо ви добавите ще емоцію, то запам'ятовування пройде ще краще. Використовуємо у реченні. Наприклад, O nie, zapomniałam kluczy w samochodzie. Tylko tego brakowało jeszcze. Якщо у вас був невдалий день і ви ще й забули ключі, наприклад, в машині від свого офісу і піднялись на 10-й поверх, то можете сказати «Tylko tego brakowało», так? Ну, ще тільки цього бракувало. Знаю, що трішки вас відволікав ваш фон, і ви не знали, за якою Іванкою спостерігати, тому дала на фоні нашу картинку з Free In Talk. Добре, пішли далі і поговоримо про наступну фразу «Мені вже це набридло». Ну, дуже часто в житті хочеться це сказати, правда? А польською ми це можемо перекласти як «Mam już tego dość». Mam już tego dość. Повторюйте за мною. Mam już tego dość. Якщо дослівно, я маю вже цього достатньо. Mam już tego dość. Використовуємо у реченні. Наприклад, ваші сусіди постійно по вихідних влаштовують вечірки і не дають вам подивитися ваш улюблений серіальчик. Можемо це сказати так. Moi sąsiedzi ciągle urządzają imprezy w weekendy. Ja już mam tego dość. Дуже реальний приклад, зі мною таке траплялося, коли я жила в Познаню. Moi sąsiedzi, тобто мої сусіди, ciągle, постійно, в вікенди, на вихідних, urządzają imprezy, влаштовують вечірки. І mam już tego dość, мені вже це набридло. До речі, класна фраза «влаштовувати вечірку». Ми по-польську mówimy urządzać imprezę. Якщо ваш друг склав екзамен з польської мови, наприклад, і ви хочете йому похвалити і сказати «Вау, ти впорався», то використовуємо фразу «dać radę». Так? Наприклад, ти впорався, звертаємось до нашого друга, який є хлопцем, то кажемо «dałeś radę», «dałeś radę». А якщо ваша подруга впоралася з чимось, то кажемо «dałaś radę», «dałaś radę». Чому łeś, а там łaś, ви дізнаєтесь на моєму курсі «Польська мова від А до Я». Ми цю тему також там розбираємо. Отже, коли хтось впорався, використовуємо «dałeś radę» або «dałaś radę».
А зараз рекламна вставка, і якщо у вас мало часу, але потрібно вивчити польську мову, то у мене для вас є рішення. Запрошую вас взяти участь у своєму курсі «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами навчимося говорити, писати, правильно вимовляти польські слова. І все це у дружній атмосфері, весело, цікаво, інтенсивно і легко. Всі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Переходіть, залишайте контактні дані, і ми з вами зв'яжемося. А й, до речі, якщо вас цікавить курс медичної польської мови, у нас він також є. А ще розмовні клуби, індивідуальні уроки. Якщо ви залишите свої контактні дані, наш куратор з вами зв'яжеться і надасть усі деталі. Дуже простенькі зараз слова, на перший погляд вам розповім, але обов'язково на них зверніть увагу. Це відкрито і закрито, коли ми говоримо про магазини. У українській мові зверніть увагу, що ми маємо оцю таку частинку то, відкрито, закрито. По польську nie będzie to na końcu, lecz te. Так? Коли ми хочемо сказати, що магазин є відкритий, то кажемо otwarte. Так, otwarte. Дуже часто така табличка буде на дверях. Otwarte, не otwarto, добре? А зачинено, відповідно, zamknięte. Zamknięte. Ще використовуються такі синоніми, як czynne або nieczynne. Так? І, наприклад, ви в неділю прийшли до свого якогось магазину, захотіли щось купити і запитуєте у свого друга, який там вже клямку так пробує, і запитуєте у нього «Otwarte?» А він скаже «No nie, zamknięte, bo dzisiaj nie jest niedziela handlowa». Так, ну ні, зачинено, бо сьогодні не торгова неділя. Тобто запам'ятовуємо otwarte, zamknięte lub czynne, nieczynne. І остання буква відіграє важливу роль. Як тобі ця ідея? Або як це звучить? Наприклад, ви хочете розповісти про свою прекрасну ідею своєму знайомому і хочете в нього запитати, що він про це думає. І використовуємо таке речення, як «як то brzmi». Як то brzmi? Дослівно, як це звучить. Як то brzmi? Наприклад, у вас є план, ви хочете вивчити польську мову до рівня B1, щоб знайти класну роботу, і хочете запитати в свого друга, як це звучить, так, як тобі така ідея. I po polsku mówimy to w taki sposób. Chcę nauczyć się polskiego do poziomu B1, żeby znaleźć pracę. Так, тобто я хочу вивчити польську до рівня B1, щоб знайти роботу. І хочете запитати про думку людини, так? I właśnie wykorzystujemy tutaj to pytanie, jak to brzmi? Jak to brzmi? Тобто, як це звучить, що ти про це думаєш? І у відповідь ви можете почути to brzmi świetnie. To brzmi świetnie, так? Тобто це звучить чудово. А загалом про чиюсь думку можемо запитувати ще питанням co o tym myślisz, co o tym Так, myślisz, sądzisz перекладаються як думаєш. Так, бо слово myśleć, sądzić – це синоніми означають думати. І запам'ятовуємо аж три способи запитати про чиюсь думку. Jak to brzmi? Co o tym myślisz? Co o tym sądzisz? Наступне наше речення, яке ми навчимось перекладати польською, це «що це означає?». Погодьтеся, що часто треба використовувати. І я думаю, що ви вже знаєте, що це буде «co to znaczy». Co to znaczy? В залежності від того, якою ви інтонацією це вимовите, може по-різному сприйматися вашими співрозмовниками. Але я пропоную ось таке базове речення «co to znaczy», до речі, там в кінці є буква «и», «znaczy», трішки урізноманітнити і вивчити собі різні варіанти цього питання. Наприклад, pięknie to brzmi, ale co to znaczy? Так? Це гарно звучить, але що це означає? Pięknie to brzmi, ale co to znaczy? Наступне. Nie wiem, co to znaczy. Nie wiem, co to znaczy. Так, я не знаю, що це означає. Albo co to w ogóle znaczy? Co to w ogóle znaczy? Що це взагалі означає? Так, можна з претензією так запитати. І co to w ogóle znaczy? Що це взагалі таке? Наступна наша фраза co to wszystko znaczy? І co to wszystko znaczy? Так? Що це все означає? Далі, co to właściwie znaczy? Ну і co to właściwie znaczy? Так, від цих таких слів, так, wszystko, właściwie, трішки буде змінюватися значення, так, нашого речення. І co to właściwie znaczy ми перекладаємо як і що це насправді означає? І останнє вже питання, і co to niby znaczy? І co to niby znaczy? Так, і що це ніби означає? Якщо дослівно, а якщо переносно, то можемо сказати, і що це взагалі-то означає? Трішки така іронічна форма запитання, так? І co to niby znaczy, że nie pójdziesz ze mną jutro na imprezę, так? І що це взагалі-то означає, що ти не підеш завтра зі мною на вечірку? Ви запам'ятовуйте і користуйтеся. І вже остання фраза, мабуть, ви вже знаєте, що коли ми хочемо перепросити за те, що ми погано щось зробили, то кажемо «przepraszam, przepraszam». А у відповідь ми можемо сказати нічого страшного, nic nie szkodzi, так, nic nie szkodzi, або ще одна фраза nic się nie stało, nic się nie stało, так, тобто нічого ся не стало, nic się nie stało. Я думаю, що nic nie szkodzi ви пам'ятаєте з попередніх відео, але додаємо собі ще один синонім nic się nie stało.
Гаразд, ось і все. Це підбірка на сьогодні. Я думаю, що вам було корисно і цікаво. Якщо так, засигналізуйте мені це лайком, коментарем під цим відео і запрошую вас на свій інстаграм, телеграм. Підпишіться на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. І до зустрічі в наступних відео. До речі, ідеї можете писати у коментарях. Cześć!